Сьогодні поговоримо про страхи, які нарцис підселяє своїм жертвам. Як я вже зазначав, нарцис не справляється зі своїми негативними емоціями, він активно їх викидає на тих, хто його оточує, такими способами, як проективна ідентифікація та інтроективна ідентифікація. Проективна ідентифікація – це він якраз підселяє іншим людям частину своїх негативних емоцій, зокрема й свої страхи. Особливо страждають від нарциса діти, яких нарцис виховує, а також партнери, що перебувають у тривалих стосунках з нарцисом. Бо за роки спільного життя йде безперервний потік відтоку негативних емоцій від нарциса до його партнера. І врешті-решт може виявитися, що в партнера дуже багато підсадок. У мене був клієнт або клієнтка, я не уточнюю стать, не в цьому суть. Так от, був клієнт, у якого був великий страх, велика фобія щурів. Людина дуже сильно боялася щурів, неймовірно сильно. У моменти високої напруги на роботі, в особистому житті йому навіть снилися щури. Він міг прокинутися, або вона могла прокинутися від жаху, бо у вісні щур вистрибував на неї з-під подушки, щур був під ліжком, щур десь там бігав, полював за моїм клієнтом. І потім, коли ми тривалий час розбиралися в терапії, розкладали по полицях всю долю, дитинство, сьогодення, плани на майбутнє, то взагалі стало дуже цікаво. Бо в клієнта ніколи не було зіткнень та інцидентів зі щурами. Я розумію фобію людини, яку, припустимо, покусав скажений щур. Так, це можна зрозуміти, людина злякалася і на все життя це запам'ятала і боїться. Але коли людина ніколи не була атакована щуром, нічого поганого з ними не було пов'язано, то чому така нав'язлива фобія? Чому такий дикий страх? Доходило навіть до ситуації на межі гумору та безумства. Це коли мій клієнт шукав квартиру в оренду, він проживав за кордоном, і в нього було одне з питань до ріелтора, а чи немає тут щурів випадково? І ріелтор був шокований, бо дуже дивне питання для гарної нерухомості, для квартири в багатоповерховому будинку, чому там мають бути щури? Так от. І коли ми в процесі терапії досліджували сім'ю клієнта, то з'ясувалося, що його мати, а мати за всіма параметрами підходила під людину з нарцисичним розладом особистості, саме вона і ненавиділа щурів.
Бо вона виховувалася в селі, де щурів було багато. І вона розповідала йому, своєму синові або своїй дочці, я не уточнюю стать клієнта, розповідала про те, як вона була свідком, як її батько, будучи фермером, там заколов щура прямо на очах у цієї дівчинки, яка потім виросла нарцисом. І вона все це в подробицях розповідала своїй дитині. І коли ми це зрозуміли, коли клієнт зрозумів, що страх підселився, то потім у нього зникли й кошмари, щури перестали снитися. І більше того, на наших сесіях він, або вона, мені сказав, про те, що, ви знаєте, я тепер думаю про щура, але я не боюся. А раніше, ось знову ж таки, у цього клієнта, навіть коли, припустимо, він ванну приймав, лягав у ванну, він боявся, раптом звідки-небудь там щур звалиться у воду. Тобто це були якісь нав'язливі, постійні страхи. Щойно було проведено певну роботу, стало зрозуміло, що це не його страх, це не його фобія, це підселена йому емоція, все. Щури так, він їх, звісно ж, або вона їх не любить, але тим не менш, це вже не страх, це вже не фобія. Отже, це був невеликий вступ. Тепер давайте подивимося на дошку. Посередині я помістив одного з, як я вважаю, шедевральних представників фільмів та книг жахів, це Пеннівайз, клоун, якого вигадав Стівен Кінг. Це клоун, який з'являється дітям і показує їм те, чого діти найбільше бояться. Книга, воно дуже цікава книга, вона глибока. Вона не тільки книга про жахи, це книга про стосунки батьків і дітей, це психологічна книга. Я її дуже люблю, і тому Пеннівайза я й розмістив на дошці. Це, власне, страх, тобто Пеннівайз, клоун, він проти кожної своєї жертви використовував її страх. Наприклад, якщо дитина боялася мумій, то Пеннівайз перетворювався на мумію. Якщо дитина, припустимо, боялася бездомних, які могли заразити чимось заразних людей, то Пеннівайз перетворювався на заразного бездомного, який гнався за хлопчиком. Тобто Пеннівайз – це таке воно, тобто страх, а який страх? У кожного він свій. Так от, давайте розберемо, які страхи найчастіше нарцис підселяє своїй жертві. Перше – це страх загалом людей і стосунків.
Нарциси взагалі, хоч вони й потребують людей, але люди для них – це об'єкти, яких нарцис використовує у своїх цілях. І нарцис не сприймає людей як рівних собі. Тобто він завжди, ніби як дитина, знаєте, грається. У неї, припустимо, є лялечки, і ось дитина цими лялечками грається. Ось так нарцис грається людьми у своєму житті. Він дружить з однією, припустимо, лялечкою проти іншої лялечки. Він там створює сім'ю ось тут, щоб у нього були діти, ось у нього діточки, так. Щоб у нього була там гарна картинка його життя. Але насправді він не ставить себе на рівні з цими людьми. Він себе завжди, нарцис, виділяє. Якщо це грандіозний нарцис, він ніби звеличується, я зірка. Я тут найрозумніший. А ви всі – сіра посередність. Якщо нарцис прихований, він себе виділяє по-іншому. Він себе виділяє, що, ну, я найнещасніший. Ви мене не зрозумієте ніколи. Ніхто мене не зрозуміє, як я страждаю в цьому житті. Скільки я добра для вас зробив, для всіх. Ні. Я завжди вічний вигнанець. Ніхто мене ніколи не любив, не цінував, не дякував. Ніколи такого не було. І це при тому, що поруч із цією людиною може бути багато людей, які і цінують, і дякують, і намагаються розвеселити, і намагаються догодити. Але це все буде марно. Прихованому нарцису ви ніколи не догодите, тому що в нього в психіці стоїть програма на заперечення радості. Якщо прихований нарцис починає радіти, у нього тут же інша частина психіки, потужніша, атакує цю радість і перевертає радість на горе. Тобто ви нарцису там, ось тобі торт. Нарцис зрадів, і тут же в нього програма «не можна радіти». І він починає, нарцис, говорити: ой, та торт якийсь несвіжий. Або, а мені не можна цукор, я от на дієті. Так. Або, ой, це такий дорогий торт. Навіщо? Навіщо ти витрачаєш гроші? Я от зараз сама б спекла. Тобто завжди нарцис знецінить ваш подарунок, будь-яку вашу дію стосовно нього. І, відповідно, жертва нарцисів через це в принципі боїться вже людей. Бо для неї люди – це якісь небезпечні істоти. Адже, припустимо, матері нарцису ніколи не догодити. З нею стосунки – це як прогулянка болотом, так. Десь ти наступив і не провалився, а наступний крок – і тебе вже засмоктало.
Ось. Тому жертва нарцисів часто стає нелюдимою. Чоловік, припустимо, був веселим, одружився з нарцисом, з прихованим, і потім чоловік уже через 5 років сам став таким закритим, похмурим, бо він уже в цій сім'ї настраждався. І, відповідно, у нього ці стосунки наклали відбиток взагалі на його особистість. Відповідно, страх людей і страх стосунків. З нарцисом стосунки неможливо побудувати. Надійна прив'язаність, до якої всі здорові люди прагнуть, вона неможлива з нарцисом. Нарциси будуть використовувати тільки ненадійні типи прив'язаності, відкидаючий, тривожний, дезорганізований. Відповідно, людина, яка тривалий час перебуває у стосунках з нарцисом, теж буде практикувати ненадійну прив'язаність. Вона буде відкидати, буде уникати. При цьому вона ж може до себе тягнути людину. І якщо вже з кимось у стосунках, то вона буде тривожною, наприклад, буде постійно ревнувати, постійно дзвонити, постійно вимагати підтвердження любові, як трохи ображатися, істерити, влаштовувати скандал. Так. Бо не впевнена в собі. Це цілком все вкладається в поведінку жертв нарциса. Наступний великий, величезний страх нарциса – це страх смерті, страх старіння, страх віку. І цей страх вони дуже добре скидають на своїх близьких. Така, припустимо, матуся нарцис, сама яка вже розміняла сьомий чи восьмий десяток, вона буде абсолютно спокійно скидати ці свої страхи, припустимо, на свою внучку. Внучці тільки виповнилося, припустимо, 25 років, а бабуся нарцис уже киватиме головою і казатиме: все, молодість закінчується. Так. Вже 25 років, це вже все, ого-го. У 25 років уже в наш час дітей трьох виховували. Або своїй дочці, якій тільки-тільки там, припустимо, 50. Ця ж бабуся нарцис, уже мама нарцис, вона їй говоритиме: ти що це одягла? Такі джинси. Якого вони кольору? Рожеві. Ти що, в 50 років рожеві джинси? Зніми. Зніми. Ти що? Ти вже он яка доросла. Ти вже ти що, дівчисько, чи що? Так. Тобто така бабуся, що вона буде? Вона буде всіх через цей вік аб'юзити. Тобто нарциси – це найзатятіші ейджисти.
Так. Ейджизм – це якраз аб'юз за віком. І нарциси самі, вони намагатимуться молодитися завжди, намагатимуться здаватися молодшими, ніж вони є, вони будуть переконані в тому, що вони молодше за всіх виглядають. А розмови про смерть, якщо вони й заводитимуть, то тільки щоб оточуючих налякати. Наприклад, ой, я помру скоро. Так. Спеціально, щоб дитину свою налякати чи там когось ще. А так у душі вони, по-перше, впевнені, що вони 100 років проживуть, і так воно дуже часто і буває, бо це люди без емпатії, людина без емпатії дійсно може дуже довго прожити. А по-друге, і нарешті, якщо, звісно, у нарциса є ресурс. Без ресурсу вони швидко схлопуються, їхня психіка не витримує залишатися наодинці з собою. Так от. І жертва нарциса в результаті може з жахом дивитися в дзеркало, з жахом помічати свої перші там зморшки, наприклад, тому що вже вклав нарцис, що це погано. Вік – це погано. Старіти – це погано. Ти нікому не будеш потрібна там у такому-то віці. Так. Це все те, що зазвичай роблять нарциси. Вони самі так думають і викладають це своєму оточенню. Далі – страх грошей. Ось цей страх далеко не всі нарциси видають. Найчастіше це приховані нарциси. Ось навіть напишу «прихований тип». Бо грандіозні, як правило, вони вміють заробляти, і загалом їхні діти теж дивляться на них і теж вчаться заробляти багато. А ось прихований нарцис, який повинен страждати завжди, він часто прикидається бідненьким. Дуже часто такі люди насправді добре заробляють, роблять накопичення солідні, але грошима не користуються, ходять в одному і тому ж, купують найдешевше. Тобто зовні вони хочуть справити враження, що вони на мілині. І своїм дітям, своєму оточенню вони навіюватимуть, що грошей немає. Немає грошей. Гроші тільки в багатих. Прості люди не можуть гроші заробити. Якщо дитина в такого нарциса раптом стане заробляти якісь гроші, то прихований нарцис ніколи не похвалить, ніколи не порадіє, а навпаки, скаже або знецінить і скаже: ну так, непогані, звісно, гроші, але за нашими цінами цього все одно мало. Так. Тобто або ось так зробить. Або скажуть: а такі великі гроші. А тебе не посадять. Щось ти багато заробляєш. Дивись, великі гроші, великі біди. Тобто дуже часто нарциси вселяють ось це переконання, ці страхи.
І тому нічого дивного, коли дитина, припустимо, що виросла в такій сім'ї, боїться грошей. Вона йде на співбесіду і боїться запитати, а яка буде в мене зарплата? Їй ніби соромно взагалі говорити про гроші, соромно попросити собі знижку там, де це допустимо. Бувають ситуації, коли абсолютно допустимо запитати, чи робите ви знижку. Так. Але людина, у якої підселений страх грошей, вона уникатиме розмов, що стосуються грошей, вона ніби цього всього боятиметься. Страх успіху – те ж саме. Нарциси дуже заздрісні, дуже в них токсична заздрість, що у грандіозних, що у прихованих. Вони заздрять усім. І тому їхній партнер, їхнє найближче оточення, якщо потрапляють під вплив, то вони ніби вже у них є певна така установка, якщо я досягаю якогось успіху, то моя мама, або моя дружина, або мій тато, хто в нас нарцис, тут же на мене ніби обрушується з критикою. Ось, наприклад, чоловік, нарцис, і його дружина. Його дружина тільки досягла якогось успіху, чоловік їй раз скандал влаштував. Причому не з приводу, звісно ж, успіху, так. Він просто вигадує цей скандал, бере причину з повітря. Але в дружини вже є чіткий зв'язок, що от тільки в неї якесь досягнення, так. Їй хочеться купити торт, відсвяткувати, а у вас чоловік скандал влаштовує. І таким чином ось цей причинно-наслідковий зв'язок, він вибудовується в те, що людина досягає успіху черговий раз, але тут же спрацьовує внутрішній страх, що зараз щось буде. Так. Ба більше, є навіть такі токсичні фрази, наприклад, не смійся зараз, насмієшся, потім плакати будеш. Чули таку фразу? Так. Не смійся, потім будеш плакати, або на сміх горе накличеш. Тобто тут ще такі токсичні фрази, які буквально затикають рот, так. Не смій радіти. Не смій показувати насолоду від життя. І жертва нарциса дуже часто дійсно так живе, ніби завжди в певному напруженні. Ну і нарешті, страх конфлікту. Нарциси мають таку вроджену властивість, як нарцисична лють. Про це я знімав окреме відео. Подивіться, там я розповідаю, як взагалі це пережити, ділюся робочою методикою, яку ви можете застосовувати, якщо нарцис на вас обрушує цю лавину ненависті. Так от. Природно, якщо жертва кілька разів потрапила під такі конфлікти, жорсткі, або вже тим більше багато років провела в цьому, то, звісно ж, така людина виросте в цій сім'ї дитина або партнер, який багато років прожив з нарцисом конфліктів, ці люди боятимуться.
Бо для них конфлікт – це просто шалена злість, неадекватна поведінка, якась неймовірна лють і ненависть. І, відповідно, жертва нарциса вважає на підсвідомому рівні, що будь-який конфлікт – це ось це, приблизно плюс-мінус. Ба більше – покарання. Тобто нарцис у конфлікті просто карає. Насправді конфлікт, мета конфлікту – це донесення інформації. Так от, жертва нарциса, як правило, про це не знає, що конфлікт – донесення інформації. Жертва нарциса думає, що конфлікт – це саме покарання. Тому, якщо жертвою нарциса є, припустимо, якась людина на роботі, так. Бос викликає і каже, так, і починає щось там по пунктах пред'являти, так. Що ось якісь у нього є претензії. То жертва нарциса може дуже злякатися, впасти в паніку, будуть думки: ой, я зараз звільнюся. Пішли ви всі до біса. Не хочу нічого чути. І бос у мене жахливий, і все жахливе. Так. Тобто жертва нарциса, вона буде на це реагувати так, ніби зараз її знищить начальник. А уявімо тепер на місці жертви нарциса іншу людину, з хорошої сім'ї. Його викликає до себе бос і починає його так само вичитувати, говорити йому: так, у тебе ось тут звіт не зроблено, ось тут ти порушив щось, і ось там. Людина з сім'ї, де конфлікт – це спосіб донесення інформації, така людина не впаде ні в яку паніку, у неї не буде ніяких хаотичних думок про те, що все, я звільняюся. Пішов ти до біса, босе. Так. У неї цього не буде. У неї буде асертивність. Тобто вона буде прямолінійно пояснювати, відстоювати свою позицію. Але вона буде не лаятися, вона буде саме пояснювати. Вона буде десь визнавати: так, я дійсно це не зробив, я зроблю. Десь вона пояснить і скаже: вибачте, послухайте, я і свою точку зору. Так. Тобто це ж дуже важливо. І якщо ви коли-небудь почуєте конфлікт чийсь, то послухайте. Спробуйте послухати, як спілкуються люди. Вони спілкуються асертивно, тобто намагаються донести, чи починається вже гра в покарання, так. Ось там, де образи, узагальнення, звинувачення, пригадування всього минулого, сьогодення і навіть майбутнього, це вже все не конфлікт. Це все вже використання конфлікту, так, як покарання. Справжній конфлікт – це чітка структура, є предмет бесіди, і учасники пропонують свої аргументи і контраргументи.
Отже, що робити, якщо у вас є страхи, які вам підселив нарцис? Перше, визнати, що це не ваші страхи. І всі ці страхи потрібно спростовувати щоразу, коли ви їх відчуєте. Ось, наприклад, страх людей і стосунків. Боїтеся розмов з ними, боїтеся стосунки будувати, боїтеся нових знайомств, так. Значить, потрібно собі нагадувати, що більшість людей – хороші люди. Завдяки цим людям у нас є лікарі, будівельники, у нас є їжа в магазинах, є одяг. Тобто хтось же шиє одяг, хтось їжу вирощує, будує будинки, будує міста, нас хтось возить, так. Це все люди. Нас лікують. А хто ліки винаходить спочатку? Це вчені, так. Тобто більша частина людей – це наші помічники. Завдяки їм ми себе почуваємо безпечно, у безпеці. Завдяки їм у нас загалом на планеті збільшується тривалість життя. Тобто загалом люди – це добре. А ось ваш токсичний нарцис – це погано. Відповідно, потрібно чітко ділити, є хороші люди, а є токсичні люди. Далі – страх віку. Що таке зморшка? Зморшка – це ваш досвід, це ваше життя. Це ознака того, що ви живі. Що хорошого померти в молодості? Так, людина померла молодою, без зморшок, вона ніколи не постаріє, але її вже немає, її життєвий шлях закінчився. То що ж краще? Померти молодим і без зморшок чи прожити довге-довге життя і бути схожим на таку черепаху в мультиках, так, старезну, зморшкувату. День народження – це прекрасний день. Ніякого віку поганого не буває. Ну, неважливо, скільки вам років. Кожен рік – це незабутній рік. Вам ніколи не буде двічі 55, ніколи двічі вам не виповниться 70. Тому якщо ви колись були жертвою нарциса, будь ласка, святкуйте кожен свій день народження. Далі – страх грошей. Для чого потрібні гроші? Нарцис вам ніколи не відповість так, як скажу зараз я, гроші потрібні, щоб отримувати задоволення. Ось для чого потрібні гроші. Ми заробляємо, щоб потім витратити і отримати задоволення. Отримати задоволення від смачної їжі, отримати задоволення від цікавої книги, отримати задоволення від красивого якісного одягу, від поїздки куди-небудь, від гарної постільної білизни, яку ви собі купите. Так. Сенс грошей – це задоволення.
Наприклад, ви заплатите, підете в клініку, де вам зроблять щонебудь там з вашою зовнішністю, на масаж. Так. Гроші дають можливості, можливість вибору, куди я піду, туди чи туди. Чим я буду користуватися. Ось така установка, вона правильна. А нарцис буде використовувати гроші, щоб інших людей, так, підкоряти, підкуповувати, шантажувати. Тобто для нарциса гроші – це інструмент маніпуляцій. Далі – страх успіху. Звісно, у двох словах не можна подолати, але загалом є хороша тактика – не порівнювати себе ні з ким. Порівнювати себе із собою вчорашнім. Просто дивіться на себе і спостерігайте зміни у своїй поведінці. Якщо ви задоволені собою, як ви себе сьогодні поводили, це вже маленький успіх. І страх конфлікту. Як і страх успіху, не можна так швидко вербально, так би мовити, його змінити. Як правило, конфлікти добре відпрацьовуються на практиці. Тобто ви починаєте у груповій терапії або в індивідуальній терапії з психологом, або самі з собою починаєте репетирувати конфлікт. Тобто ви промовляєте свою промову, потім вигадуєте промову опонента. Або можна попросити когось із ваших друзів, так, щоб ви могли повправлятися у правильному конфлікті, без переходу на особистості. Отже, друзі, ось такі страхи нарциси підселяють своїм жертвам. Скажіть, будь ласка, чи якісь із цих страхів ви в собі знайшли? І якщо так, це ваш страх чи підселений? Дякую за увагу.